Так, всім привіт. Значить, хочу показати, яке я зробив опалення для власного будинку. От зараз якби час такий воєнний, дуже пригодилося. Хоча я робив його, планував. І саме так робити, не під час війни, а за декілька років до війни. А зараз воно реально от виручає. Так, моя ця лежанка, що я показував там пошагово, по рядочку, як я що викладував. Є в мене куча відео. Я вже і запустив. Там мене люди питалися, що там, як там, лежанка твоя, пічка ця. Все працює, таке я її запустив. Значить, я її викладував це ще 19-20 рік я її робив. О, не стало світла. Так. Є на голові світильник. Але запустив це буквально місяць назад. Якби не міг тоді запускати, тому що не було протоку води. В системі не було у мене цього всього. Там батареїв, труб підключених. І ми тут плюс не жили. Ми тут почали жити на початку 22-го року, кінець березня, місяць війни. Переїхали в цю недоремонтовану хатину нашу. Значить, так, значить, все працює вже, вже є що показати. Вже трошки більше місяця нею гріємося. Але, в принципі, я так і думав, що вийде. Я ж тоді перекрив плашмя одним рядом кирпича. Так. Зразу думав, що воно буде швидко прогріватися, так далі. Але не хотів більше перекривати, бо там котел, я ще його толком тоді не провіряв під температурою, під тиском води, оце все. Думаю, як затоплю, провірю, щоб я вже був спокійний за котел, от тоді вже можна буде перекладувати. Так я і зробив. Запустив в кінці листопада, прогрів раз, другий, потихеньку прогрівав. Це ж перші рази. Все працює, тиск тримається, там в іншому місці протікало, то зробив. А в котлі все нормально. І потім взяв ще кирпич, у мене оставався, і беушний, і трохи нового було. Старенький, але пригодився.
І ще два ряда положив я кирпича. Тоже отак раз пройшовся. Другий раз отак пройшовся. Але в шахматному порядку. Так. Раствор давав, який там вогник називається. Вогник, але став ложити, а там написано: "Не топи 14 днів". Йолки-палки. Тут якраз гріться треба вже. Вже морози пішли. То тоді газового котла напрягав, світло вже пропадало. Коротше, там котла поламав трохи, перегрів його, бо напряму включав. Ой, там показував відео. Ну нічого, зробив я того котла і вже користуємося цим, ну, скажімо так, альтернативним опаленням. Я от так його назву. От. Я колись хотів зробити 4 в одному. Лежанка, щоб була така досить велика. Тут 97 см ширина. Це в тих точках, там де уще. І два довжина. Грубка, що була, там 5 колодязів. Так. Котел всередині, що був, щоб батареї грів. І стекляна дверка, що була. Там покажу. Так. Значить, тут є. Йдемо далі. Це тако. В воєнне время це можна так жити. Ніхто не жалується, що там немає штукатурки, аби тепло було. Так, ось вона. Ця топочка. Видно, що все працює. Значить, я не спеціаліст. Так, но якщо щось треба, то я от якось стаю і щось придумаю, і щось воно і виходить. Значить, нічого не розчитав по тому котлу, який він там буде, чи потужний, чи не потужний, чи буде кипіти вода, чи що. Ну, я все робив так, щоб я труб не бачив. Там чуть-чуть я їх бачу, ці труби ось. Так. Ось вивів сюдою. І прямо в стіну. І там теж. Тобто, по ідеї, треба було б тут їх виводити. Що десь тако звідси хопа і донизу. Ну, я це не хотів, і я ту трубу подачу, тобто обратку всередині, в колодязі положив. Ну, якось так в мене вийшло. Да, вона там коксується, може бути, але може якийсь ефект від неї буде, а може скоріше згниє. Не знаю. Ну, поки так. Так.
Значить, я так розраховував її, щоб можна було топити довго, от півдня, щоб можна було топити. Не так, що там 2 часа потопив і вода вже кипить. І так я її ось можу таким ось темпом, отаким вогником, топити десь півдня. Одна закладка дров, оце так десь 3-4 дровинячки, оце воно горить в мене, ну, півчаса. Отако я засікав. Півчаса це можна от стабільно держати його. Значить, в топці, я ж теж так дивлюся, топка здорова получилася. Десь ширина цього віконця. Там, не пам'ятаю, скільки міліметрів. 300. Так. Ну, думаю, якщо я так буду палити, просто коло топки, ну, коло котла. Зараз відкриємо. То воно наче як буде коксуватися. Ось все. Якщо прямо коло, як ото в котлах оцих фастовських старих. Там же ж воно так закоксовується, що ви що? Там реально, ну вона ж не може нагрітися, там навіть більше 100 градусів, вона не може ніяк нагрітися. А в костру там же ж декілька сот градусів, скільки там, не знаю. 500, 700, не знаю точно. 1000. Смотря чим топить. То я так придумав, а якщо я поставлю ось кирпичики такі, в ряд тако поставлю, вогнетривкі, розрізані вздовж, так. Такі половинки, але вздовж получилися. По 3 сантиметри там такі. Поставлю такі кирпичинки, вони будуть підтримувати температуру цю огня. Тобто КПД там даже можливо збільшиться, бо щоб нормально дрова згоріли, я так думаю, що треба йому теж не охолоджувати там рубашкою охолодження. Там 100 градусів більше він не нагріється. Воно там буде нагорати, то на так далі. Я так вирішив зробити його. Поставив, воно нічого не лопає, без раствора ніякого. Так просто поставив, а зверху таку рамку зварив. Обичаючу таку все, полоску приварив там з тройки. Так, зверху теж лист металу туди поставив. І зверху ще такий в мене був кусок сантиметра 3, якийсь мрамор. Теж положив зверху кусок мрамора. Так, і воно так собі розігріває цих 3 сантиметри досить, досить, досить швидко. І потім уже Отдає температуру на рубашку. Але вода гріється в системі, от, ну, практично, ну, майже зразу. Бо там ще є воно в кінці дві трубки поперечні, і плюс подача. Подача в цьому ж каналі йде під верхом. Тобто, але насос включаю на перекачування води, ну, десь через хвилин 10, так щоб воно там прогрілося, там же ж теж декілька літрів, декілька відер води. Відра два чи що, я колись міряв. Так. Тобто, я це рішив, та я ніде таке не бачив, ну так попробував, працює. Так. Так, далі. Поїхали. Оце, що я таке зробив із цими скляними дверками, я не знаю, це просто отлично. Просто чудово. Що таке є місце у нас? Козирне. Отако сідаєш тут, і діти граються, і балдієш просто. Береш, підкинув дрова. І тирси підкидуй трошки. Тако по-разному. Трохи цього там два совка тирси. Ну це ж дрова різав і таке остається. Я таке не викидав, ні. Все в діло. Це таке. Так. Далі, у нас ці колодязі. Плитки нема, це зараз не головне, це все понти. Головне зараз, щоб гріло. Засувка є. Закриваю її, коли все вже вигорить, понятно. Буває, я дежурю там і в 2 часа ночі щось роблю і потім закриваю, щоб, не дай Бог, що не хочу. Дуже опасне діло. Так, далі. Далі, по трубам. Я робив все з пайки. Я не спеціаліст, кажу зразу. Отут таку я придумав штуку. Ну це ще я дороблю, щоб закривати таке ревізійне вікно. Тут понятно, що там дюймова ця ж стальна, а потім на пайку перейшов. Значить, тут ось у мене кран стоїть. Я не міг зробити так, щоб просто щоб труба через котел напряму йшла. Я хотів по-любому, щоб воно якось байпас, щоб був, щоб можна було відключити цього котла, не дай Бог що, ну, чи там не топиш лежанкою та газовим котлом, чи електро, чи як там воно, ну, на всі випадки життя. То я зробив що? Отут такі, наче як тунельчики зробив, бачите. Там все обмурував, все тако запінив. І поставив ці ж такі там двох- чи трьохходові крани, не знаю, як вони називаються, на три отвори, коротше.
Так, є Г-подібні, є Т-подібні, щось таке я вже трохи почав розбиратися в цих кранах. І я цим краном перекриваю або через котел вода йде, або через байпас. На тій стороні так само зроблено, покажу. Так. І плюс по-любому ось цей зривний клапан. Так, і трубка виведена на двір. Не дай Бог що, хтось там щось не то, чи відкриє, чи не закриє, то до котла по-любому підключений той клапан. Завжди буде підключений. І настроїв його на одну атмосферу. Він був 1,5, а я там перебрав ці пружинки, підібрав, і вийшло в мене одна атмосфера. В давлення я в системі даю пів атмосфери. Пів атмосфери, нормально все. На другій передачі насосика помпочки воно все прокачує. І теплий пол прокачує. Так, в ванні. Дальше що? Ну тако. Тут з'єднання таке зробив, американка, як це називається. Утепляв там труби, ну щось рішив утеплять, не знаю. Але можна було і не утеплять, можна і познімати, якщо що. Там під полом. Під полом воно все мене йде, не хочу я їх бачити, ці труби. Тут це ще ладно. Хай так буде. Тут ще я ось підмурую таку трошки. І оце цю дверцятку можна поставити. Ну і ту стінку теж треба, я думаю, утеплити. А про утеплення це буде інше відео. Там, коротше, засипаний перліт. Буде віддільне відео. Дальше, дальше, дальше. Ну, батарея. Є батарея теж там все. Нема труб. Труби донизу пішли, все. Так. Ще не зашивав нічого. Дальше на цій стороні так само у мене виходить. Це я ж кажу, це вже буквально місяць я топлю. Я вже просто впевнений в цій системі.
Не так просто, що сам живеш і дітей. І діти ж живуть. Тут теж так само. Оце 4 метри труби. Трубу 25 ставив. 4 метри труби рівно, я навіть не обрізав нічого, не додавав. Я в стіні пропустив. Якось там вигадав і запустив. Там такі просвіти, ось 15 сантиметрів. Так. Тоже ж цей же ж кран. Тобто тут донизу і там донизу. То це через котел. Ось. Десь метра 2,5 цієї труби йде. Стальної, хоча можна було і менше, я бачу, що воно не так сильно гріється. А потім вже переходжу на пайку і в стіну. Тут теж буде ця дверка. Таку замурую. А дальше пішло на стару трубу, кусок остався. Оцю стіну я буду повністю перебирати, то я тут не хотів ще нічого поки. Це так проще було, щоб приварився все, то і все. Ну, тут трошки все мокріє, ну це чепуха. Так. Так, поїхали далі. Есть така система. Дальше. Тобто кусок опалення залишився старий. Включаю аварійне освітлення. Ось такий котел ще газовий в системі. Ну, такий современний, він хоч йому хоч там уже років 16, Софія. Там показував його. Все працює, він там мало напрацював. Але до нього було це вже опалення ось приварене, зварене з таких труб. І цей ресівер тут цей остався. Розширительний цей бачок. Тому що там раніше то всі були труби, отакі я ж показував, і треба було додатковий цей ось бачок ставити. Коротше, все це йде через котел газовий, можна його включати. Тут же ж насосик є. От мені стільки люди розказували, будеш ставити ще один насос. Коло лежанки. Саме коло лежанки. А я нет, не хочу і все. Я щось думаю, що воно повинно потягнути і все. Повинно прокачати. Ну, качає все, люди добрі. Ну, я вам кажу, качає. Так, подпитка. Подпитка там она есть у нас. О, миша зловилась, отлично. Шлангами я только підвів із системи центральної. Подпитка есть. Так.
І цією трубою все я пішов донизу і повів дальше опалення в цей. У ванну. А, труби йдуть в мене воно, під полом серед хати. Там, де якраз стіну цю міняв. Все під полом, щоб я їх і не бачив. Так. У ванну далі. У ванну йде на ці всі рушникосушилки. І гілка паралельно на теплий пол. Ось два краніка, теплий пол у ванні. Так, і тут регулюю я більше-менше. Ну, якщо із лежанкою топлю, то постійно на максимальному відкрито. Я там, ну, 60-70 це максимум, що можна так от. От 70 це більше не вийшло гріти. Це такий вже гарний вогонь такий. Дальше. Дальше йде система доверху, до бойлера. Бойлер, це ще добре, що до війни ще взяли оці всі діла, унітази, бачки і так далі. Бо зараз би я не знаю, що б це було б і за що б це було б. Дальше. Значить, бойлер косвенного нагріва. Знаю, що там є. Це ж спіраль, як спіраль. Змієвик, так, і опалення в мене гріє, виходить, гарячу воду. Тоже ці ж ще два крана, чи двох чи трьохходові, на три отвора. Щоб відключати, допустим, щоб відключати бойлер. І між ними стоїть ще й кран, байпас. Тобто можна бойлера відключити цими кранами. Так. А щоб не закривати цю ж опалення, щоб було воно все відкрито, відкриваю краніка, і опалення все одно буде працювати. Так. На літо, наприклад, гарячу воду як можна було б робити? Це так на будуще. Ось тут є один выход, і там зверху другий. Зверху. Краніки перекриваю, перекриваю від опалення. І цей змійовик вже може грітися від сонячного якогось колектора. Це таке направлення. Но поки зима, мені не до цього, аби перезимувати його якось.
Дивіться, гаряча вода. Оце в основному мене держиться на середньому рівні. Ну, от яка в системі там 60 градусів, отака і така і тут. Так. Я вже от коли дровами топлю більше місяця, я вже, ну, було раніше це релюшка, ото ночами його включали, ото, щоб грілося. Ну, і розетку все почав проводити в сторону, бо тут трошки невдобно з цією релюшкою великою. Тут ця стиралка включається. Ну, я так це почав проводити і все. І потім світло ото почало пропадати, і так воно і висить. Я вже більше місяця я не включав в електрику цей бойлер, тому що гріє лежанка. Так. Пол теплий, в принципі. Ну, оце що гріє, поки гріє лежанка. Це мінус. Але так стараємося, ну, з обіду півдня варить. Ну, то не варить, а топить. Так, далі що? Оце така система у мене опалення. Значить, ще чим класно це віконечко. Реально, я просто знаю, як це топить, коли дверці закриті, глухі. Ото підходиш там, відкриваєш і заглядуєш постійно. То смик, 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 смик його постійно. А це, ёлки-палки, воно прийшов, глянув, якщо в хаті, горить ще. Ну, реально візуально зразу бачиш, скільки там, який процес відбувається, скільки там ще горіть йому. Чи кидать, чи не кидать. Або даже воно, хопа, на дворі щось робиш там, заглянув в вікно. Заглянув. І вже видно. Вже видно, чи треба кидати дрова, чи не треба. Блін, просто я довольний, всім советую. В наше время от, ну, треба якось тільки так. Якось так. <laughs> Щоб було пічне опалення, але дуже обережно. Ну, це, звісно, для приватного будинку, для квартири не піде так. Ну, такі справи. Так що все це запрацювало. Газом це більше місяця вже не топимо абсолютно. І електрикою воду не гріємо. Ну, це так.
Ну, ще можна буде пізніше показати про утеплення будинку, як я утеплював. Бо це теж немаловажно. Те, що воно гріє, це добре, а те, що хата холодна, тепло, щоб утеплити її, щоб тепло трималося в хаті, це інше питання. Ну, це вже буде інше відео. Все тоді. Вперед до перемоги. Всім тепла і перемоги в хаті. Все добре.